Нехай Бог всіх хранить. Давайте розберемось тепер з таким питанням. Чи може жінка, будучи в церкві, учити Слову Божому, пророкувати, бути церквою Ісуса Христа, спасати своїх чоловіків і служити Богу своїм іменням? Тому що є люди, які забороняють це робити жінкам і говорять, що це не можна. Давайте подивимося ставлення самого Ісуса Христа, Бога, який був на цій землі, ставлення до жінок. Багато жінок вообще, вони ходили за Ісусом, і знатні жінки служили йому своїм іменням. Сама Марія Магдаліна, яка отирала своїм волоссям, дорогоцінним миром ноги Ісуса, її послав Ісус іти і пророкувати в місто дійсно людям, і багато з місця вони прийшло потім до Ісуса. Якщо побачити Старого Завіта, дійсно, Девора або Маріам Пророчиця, або Акіла і Прискіла, жінка та її чоловік, вони наставляли і учили Слову Божому разом. Все це можна робити жінці. Якщо навіть побачити Ісуса, Він говорив: «Ідіть і навчіть всі народи Слову Божому». Тобто Він не говорив це зробити тільки чоловікам, а жінкам не можна. Він говорив це зробити всім. І тому жінка може, будучи в церкві, учити Слову Божому, пророкувати, бути церквою Ісуса Христа, спасати своїх чоловіків і служити Богу своїм іменням. Але є люди, які говорять, що це жінці не можна. Беруть пример, от, перше послання апостола Павла, 14 глава, 34-35 стих. Як во всіх нехай у церкві мовчать жінки ваші, бо їм говорити не позволено, тільки коритися, як каже й закон. Коли ж вони хочуть навчитися чогось, нехай вдома питають своїх чоловіків. Непристойно бо жінці говорити в церкві. Ну, якщо побачити, то апостол Павел це писав до Коринфянам. В той час вони були дуже розпусні. Навіть греки їх називали таким словом коринфувати, що означає розпуста. Апостол Павел наводив порядок в церкві для того, щоб жінки, які були раніше проститутками, розпустницями, вони вели себе в церкві достойно, дійсно. І якщо побачити, то знизу, хто може заборонити жінці пророчествувати, вчити Слову Божому, це чоловік і пастир. Якщо чоловік жінці, тому що над жінкою є завжди її муж, її чоловік, то якщо він не забороняє жінці це робити, або пастир це не забороняє, то чи може вона це робити? Звісно, може. Хто люди, які забороняють вам робити? Ви є її чоловіком, чи ви є її пастирем, що забороняєте жінці це робити? Ви не маєте права цього робити.
І якщо побачити, церква — це є тіло Христово. І багато людей, які спаслися і є в церкві, вони прийшли через жінок, через проповідь Євангелія жінок. І якщо, наприклад, ваше тіло взяти і паралізувати половину тіла, то будете ви себе почувати здорово і нормально? Звісно, ні. І також тіло Христове, коли жінкам забороняють повністю виповняти волю Божу, пророкувати, вчити Слову Божому, то тіло Христове теж так становиться. Тому жінка, звісно, має виконувати волю Божу. Вот. І чому це лжеучіння так розпространяється, що жінці це не можна? Тому що це дьявол сам працює над цим, щоб жінки не виконували волю Божу, щоб люди не спасалися через жінок. І за це він хоче закрити жінкам рот. Але жінки мають виконувати волю Божу. Це їхнє призначення від Бога. Тому нехай ніяке лжеучіння дьявольське, воно не ограничує вас у виконанні волі Божій. Нехай Бог благословить кожного на всякому місці.